Бачите, що в мене в руці? Це бездротова гарнітура Bloody M дев'яносто. На даний момент в Bloody це сама топова бездротова гарнітура, в яку інтегрували, напевно, все, що може бути в сучасних бездротових гарнітурах. І давайте одразу я вам розповім про звук та затримки. Я гадаю, це саме цікаве. Дана гарнітура може працювати в двох режимах. Перший – це режим покращення звуку, так званий режим музики. А другий режим – це ігровий, в якому мінімізуються затримки. В наші часи погану якість звуку знайти важко, і тому покращувати особо нічого. І в першому режимі відчувається, що в порівнянні з ігровим трошки більше басів, але сама гарнітура баси не навалює. Тобто тут нема такого там тільки баси і все, ви більше нічого не чуєте. Ні. Тут звук чистий та, можна сказати, класний. Ви прослуховуєте весь діапазон частот. Класний звук – це заслуга хороших динаміків. Та скрізь написано, що мембрана виготовлена з наноміцелію, вуглецевого волокна та з використанням передових технологій. Та й що я вам можу сказати? Працює цей наноміцелій. Звук тут достойний. А в ігровому режимі трошки менше басів, тобто низьких частот, але й затримки менші. Але потрібно мати на увазі, що наушники гнучко можна налаштувати самому. А я баси люблю, то в ігровому режимі я їх додаю. З смартфоном це Galaxy ес двадцять два, я їх використовую з увімкненим Dolby Atmos та з відкоригованим під мене еквалайзером. На комп'ютері я налаштувався через Sonic Studio три. Звукова карта у мене Rock Supreme еф ікс, то вона підхопила гарнітуру. Я її там зміг налаштувати під себе. А ще тут є активне шумозаглушення. Прикольна штука. Самі наушники вакуумні, тобто вони вже самі з собою глушать звуки навколишнього середовища. Та ще допомагає активне шумозаглушення. З того, що я тестував, то при його вмиканні чути якийсь типу звук з динаміків. Це важко пояснити, тому що динаміки не можуть створити тишину. Тут створення коливань, які протидіють зовнішнім звукам, тобто накладення зовнішнього шуму на його дзеркальну версію, дають у сумі типу тишину. Дивіться, наприклад, я сижу перед якимось вентилятором. Вмикаю я активне шумозаглушення, і звук вентилятора стає тихішим. Але самі наушники генерують якийсь ледве відчутний шум, який чути тільки тоді, коли ви не вмикаєте ніяке джерело звуку, наприклад, музику. А коли ви вмикаєте музику, то вже ви цей шум не відчуваєте. Тобто і зовнішні шуми стають тихіші, і звук ви чуєте класно. Я надіюсь, в мене вийшло вам пояснити, тому що це <laughs> якось дуже все складно. А далі про затримки. З ними дуже цікаво виходить. Я недавно тестував гарнітуру Bloody M сімдесят. Якщо цікаво глянути за Bloody M сімдесят, то ось анотація, або буде посилання в описі. То там в режимі музики є затримка, а в ігровому режимі її невідчутно. А тут я спочатку тестував на смартфоні Galaxy ес десять, на якому версія Bluetooth п'ять нуль, то в затримках ем сімдесят та ем дев'яносто різниця незамітна.
Але ось на коробці вказано, що тут версія Bluetooth п'ять один. І потім я протестував дані наушники з Galaxy A п'ятдесят три та Galaxy S двадцять два. І вийшло, що у режимі музики затримки менші, ніж з ем сімдесят. Висновок тут такий. Якщо у вас версія Bluetooth на смартфоні або на якомусь другому пристрої менше, ніж п'ять один, то затримки вже будуть залежати від вашого пристрою. Але є одне але. Зараз ці смартфони стали хитрозаді. Коли дивився відео на YouTube, то навіть на смартфоні в режимі музики затримки немає. Верніше, тут використовується хитрість. Саме відео йде з затримкою. Якимось, не знаю, яким методом воно вичисляє, яка затримка на ваших гарнітурах, і робить синхронізацію відео з затримкою на наушниках. І виходить, що і відео, і звук у вас йдуть синхронно. На жаль, це не на всіх додатках таке, але майте на увазі. І зараз я їх використовую з Galaxy S двадцять два, то ніби в режимі музики були трошки затримки, а зараз їх чомусь немає. Або затримка стала такою незначною, що її непомітно. Можливо, на це Меркурій повпливав, чи Венера, не знаю. Але якщо хочете пограти на смартфоні та комп'ютері, або, наприклад, помонтувати відео, то вмикайте ігровий режим. Тоді затримка взагалі мінімізується. Ну а якщо дивитись фільми, то можна і в режимі музики. У мене на комп'ютері Bluetooth версії п'ять два, то все круто. До речі, питали, чи у цих наушниках зберігається стерео у ігровому режимі. Хм, зберігається. Я навіть проходив Metro Exodus в цих наушниках, то там використовується технологія якогось розширеного стерео. То все класно чути. Також я їх тестував в пабг та сі ес го. Позиціонування ворогів чудове, їх чути, можна грати. Ну, думаю, зі звуком та затримками ми вже розібрались, то давайте поговоримо про мікрофон.
Тест мікрофона гарнітури Bloody M дев'яносто. Ось так вас буде чути на вулиці майже без посторонніх шумів. А зараз, напевне, максимально складні умови для запису цих мікрофонів, тому що тут проїжджають автомобілі, тут шумно, якийсь автомобіль працює на холостому ходу, ходять люди та розмовляють люди. Тому ви зараз можете повністю оцінити, як записує звук даний мікрофон.
А зараз я тестую звук в кімнаті. Тут тихо, в принципі, але є трошки ехо. Тому дуже цікаво, як це ехо будуть відбивати ці наушники. І ось так буде <laughs> вас чути. І пару слів про зручність. Наушники не випадають, ніде не давлять і в загальному сидять нормально. Спочатку, судячи з фото, я думав, що кейс менший по розміру. Але ні, візуально кейс по розміру трошки менший за кейс від Bloody M сімдесят. Якби не логотипи, то взагалі можна було б подумати, що це гарнітури не від одного бренду.
Такі вони різні. Отож, дивлячись на кейс від M дев'яносто, одразу видно, чим надихались, коли робили цю гарнітуру. Щось запозичили, а щось створили своє. Перед нами постає такий собі чорний матовий брусочок з червоною окантовкою кришки та роз'ємом зарядки. Кейс ніби і матовий, але відбитки пальців на ньому залишаються. Глянцеві частини також присутні, але там, де ви їх пальцями ніколи не торкаєтесь. Це місце парковки наушників та тильна сторона кришки. Також глянцеві надписи Bloody на кейсі та наушниках. Наушники, до речі, матові, але вони не такі маркі, як кейс. І коли я відкриваю кейс, о чудо! Є індикація заряду кейсу. Тут чотири чомусь зелені світлодіоди, які показують рівень заряду. Але Bloody! Чому вони зелені? Добре, що вже хоча б не потрібно гадати по кодам блимань, який тут рівень заряду. Усе достатньо зручно. На самих наушниках також є індикація, але зручніше дивитись їх заряд в Bluetooth пристроях. Заряд там відображається. Магніти кейсу нормально фіксують кришку. Та самі наушники. Вони у вас не випадуть. Сам кейс по розміру не маленький. Він більше за деякі конкурентні кейси гарнітур, але все одно він має зручний форм-фактор. А також через немалий розмір ми отримуємо великий срок прослуховування від батареї. Самих наушників вистачає на чотири години, а кейс їх може зарядити ще п'ять разів від нуля до ста відсотків. То в сумі виходить двадцять чотири години роботи, що дуже класно. Від нуля до ста відсотків наушники заряджаються за півтори години, а кейс за дві години. Тобто використовувати їх двадцять чотири години підряд не вийде. Зазвичай їх як використовують? Взяли, послухали їх пару годинок або подивились якийсь фільм і поставили їх назад у кейс дозаряджатись. Ну а потім знову слухати музику або дивитись фільм. Але усі ми різні. І якщо вам, наприклад, потрібно бути завжди на зв'язку через гарнітуру, то ви можете, наприклад, використовувати спочатку один наушник, ви його розрядили, ставите його на зарядку і використовуєте другий. І так ви їх можете чергувати. Я зазвичай ніколи не сажу наушники. Я просто слухаю їх пару годин і ставлю їх в кейс. І так на протязі тижня, раз або два рази, дозаряджаю сам кейс. І круто те, що гарнітуру також можна заряджати за допомогою бездротових зарядних пристроїв. Є вибір: або звичайний кабель Type-C, або естетично крута бездротова зарядка. Керування гарнітурою просте. На кожному наушнику є сенсорна кнопка. Я спочатку по кнопці промазував, думаючи, що вона знаходиться з самого верху. Але ні, сенсорна кнопка знаходиться між верхнім мікрофоном та надписом Bloody. Ну а потім я звик і вже не промазував. Одним натисканням можна підняти слухавку, якщо до вас дзвонять. А якщо зажати кнопку більше двох секунд, то слухавка покладеться. А якщо без розмови зажати більше двох секунд, то увімкнеться або вимкнеться шумозаглушення. Також при одному натисканні без розмови відео або музика ставиться на паузу або відтвориться. Тут немає датчика наближення, тобто якщо ви їх виймете з вуха, музика або відео не ставиться на паузу. Тут просто або ви вимикаєте сенсорною кнопкою, Або ставити наушники у кейс. Я думаю, це вже не така велика проблема. Подвійним натисканням на правому наушнику трек перемикається далі, а якщо два рази натиснути на лівий, то відтвориться попередній. Якщо на лівому наушнику натиснути тричі, то викличеться голосовий помічник, в залежності який у вас Siri чи Google Асистент, а тричі натиснувши на правий наушник, то гарнітура змінить режим роботи з режиму музики на ігровий режим. Ніби все, так? Хм. Але ні, ще тут є вологозахист по стандарту ай пі п'ятдесят чотири. Звичайного дощу не бояться. Але рекомендовано чистити та обслуговувати дану гарнітуру без спиртовмісних засобів. Усе є в інструкції. Бажано її почитати. І от ми вже дійшли до висновків, які зробити зовсім просто. Бездротова гарнітура Bloody M дев'яносто – це універсальний солдат серед бездротових гарнітур. Є все, що треба. Класний звук, ігровий режим, бездротова зарядка, шумодав, вологозахист, адекватна індикація. Єдиний мінус – це, напевно, те, що кейс збирає відбитки пальців. Але він завжди буде в кишені, та ці відбитки пальців буде витирати об тканину. А ви дивились відео на каналі EZGadget. Якщо вам дане відео сподобалось, ставте лайк та підписуйтесь, щоб не пропустити наступний огляд. Залишились питання? Задавайте в коментарях. Я вам постараюсь дати розгорнуту відповідь. Та побачимось у наступному відео. До скорого!